Добрий день! Починаємо урок читання. <clears throat> Давайте пригадаємо, з якою літерою ми познайомилися вчора. Так, які звуки вона позначає? І зараз ми потренуємося у читанні таких слів з цією літерою. Будьте уважні. Починаємо. Відкриваємо сторінку 60 підручник. <clears throat> Розгляньте малюночок і скажіть, що зображено на малюнку. Де проходить дорога? Так, дорога проходить біля зупинки, а зупинка біля села. Прочитайте, будь ласка, напис на табличці. Що це таке? Правильно, це назва села. А з якої букви треба підписати назву села? Так, з великою. А коли ще вживають велику букву? Отже, сьогодні ми будемо вчитися друкувати велику букву «Щ». Будь ласка, дивимось на екран. <clears throat> Велика буква «Щ» пишеться так само, як буква «Ш». Єдине, що відрізняється, це хвостиком, який схожий на букву С, як у букви С. І так, в зошиті 6-7 разів надрукуйте велику букву «Щ». І тепер ми навчимося друкувати назву села, з яким тільки що познайомилися. Два рази надрукуйте назву «Щасливе».
Трішечки дайте ручкам відпочити. Візьміть олівець, покатайте його і продовжимо. Читалочка приготувала для вас завдання. Давайте повторимо, як правильно читати склади з буквою «Щ». Читаємо швидко. Молодці. Тепер почитаємо слова. Давайте спочатку прочитаємо слова першого стовпчика. Що вони позначають? Так, такі назви мають села. Правильно. Тепер прочитайте слова другого стовпчика. Що позначають ці слова? Так, а це прізвище. І зверніть увагу, що прізвище також друкується з великої літери. Прочитайте третій стовпчик. Що позначають ці слова? Так, і це прізвище. Добре. Щебетунчик просить вас прочитати чистомовочку і доповнити їх кожне речення словом. Допоможіть мені. Ощ, ощ, ощ. Пішов холодний. Правильно, дощ. А тепер всі разом прочитаємо. Добре. Наступне речення. Ащ, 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 одягай скоріше. Правильно, плащ. Тепер ви читаєте. Наступне. Ущ, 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 заховався хрущ під. Молодці, під кущ. Тепер ви прочитайте. І останнє речення. Щу, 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 всі сховались від. Так, від дощу. Молодці. Прочитайте ви. Перечитайте, будь ласка, цю чистомовочку швидше, прискорюючи темп.
І продовжимо. Зараз у нас слуховий диктант. Нагадую, я диктую слова, ви друкуєте тільки першу літеру кожного слова. Починаємо. Щедрий, Щедрук, щільний, Щедренко, Яценюк, художник, жук, Вікторина, Донченко, Калинівка, фантазувати і останнє слово рівне. Хто не знає, підкажу, це назва міста. Якщо ви не встигали за мною друкувати, поверніться назад і перегляньте ще раз. І так, будемо перевіряти. Будь ласка, перевірили. Якщо все правильно, можете намалювати собі смайлик. Зараз трішечки відпочиньте і продовжимо. Давайте зараз з вами познайомимося зі словами і з їх значенням. Перше слово, яке я вам пропоную, це щедрий. Що означає щедрий? Це той, хто охоче ділиться тим, що має. Спробуйте придумати речення зі словом щедрий. <clears throat> Молодці! Тепер я вам пропоную послухати речення, яке можна було скласти. Мій друг дуже щедрий. Так, друге слово щирий. Це той, хто виявляє добро, сердечне ставлення. Придумайте речення зі словом щирий.
Можна змінювати, да, щира. Так, ну, наприклад, у Наталки була дуже щира посмішка. А іноді ми, коли вдячні за щось, ми кажемо щиро дякую. Тобто від всього серця. І останнє слово щасливий. Це той, хто сповнений радості і життя. Ви щасливі? Складіть, будь ласка, речення зі словом щасливий. Так, я щасливий у своїй родині. <clears throat> Послухайте, будь ласка, віршик і спробуйте завершити цей віршик одним словом. На ріднім полі шепчуть колоски, я рад би знати тихі їх думки. Я слухав, чув, як кожна колосина шептало тихо слово. Україна. Україна для кожного з нас є батьківщиною. Отже, як ви розумієте слово батьківщина? А зараз ми прочитаємо з вами текст і послухаємо, як слово батьківщина пояснює мама своєму синові. І так, приготуйтеся, пальчик на текст ставимо. Я читаю, ви слідкуєте і пошепки встигаєте за мною читати. Що таке батьківщина? Запитала у мами дитина. Мама щиро усміхнулась і сказала: давай поміркуємо разом. Від якого слова утворилося слово батьківщина? Від слова батько, а ще батьки, батьківський. Тож батьківщина – це все, що поєднано з батьками. Батьківський дім, рідне місто чи село, а ще країна, у якій народилася людина. Батьківщина є в кожного. Наша батьківщина – Україна.
Перечитайте цей текст самостійно, а потім дайте відповіді на запитання. Я сподіваюся, ви перечитали текст. Тепер поговоримо. Між ким відбулася розмова? Про що запитала дитина? Отже, як утворилося слово «батьківщина»? А які символи України вам відомі? І подивіться на малюночок, який з цих символів тримає у руці хлопчик. Ну що ж, ми завершуємо наш урок. Давайте пригадаємо, які нові слова ми з вами сьогодні вивчили. Так, з якою літерою познайомилися? В яких словах пишеться велика буква «Щ»? Оцініть свою роботу на уроці. На сьогодні все. До побачення!